А давай лопаткою на машинку, а машинку десь сюди землю. Давай тако сюди на машинку, десь тако сюди. Так, і машинкою вези і сюди. О, клас.
Бібі,
Ще? Зараз ще будемо. Усім привіт! Ми сьогодні будемо з Марком висаджувати помідори. Маємо ось такі красиві.
Чека,
А такі будемо садити.
та.
Ми маємо ось такі от красиві помідорки. І сьогодні ми будемо висаджувати з Марком помідори на розсаду.
Хею, бум-бум-бум.
<laughs> Машинкою. Для висаджування помідорів я використовую ось такі от самі звичайні лоточки. Це дуже зручно, це займає мало місця і можна...
Чита, ся.
Добре. І можна посадити багато насіння. То татові, а то Маркускові, так? Давай. Зараз ми наповнимо лоточок землі. В ідеалі в лоточку внизу, ось тут зробіть собі таку дирочку невеличку, або декілька, для того, щоб зайва волога виходила з лотка. Це робиться для того, щоб в наші помідори не хворіли, бо тому що найстрашніша біда, коли дуже багато вологи і кидається чорна ніжка, і помідори просто пропадають. Тому зараз ми з Марком набираємо. Давай. Тако. Ага, вези. Ой-ой-ой. Зараз ми в лоточок насипаємо землю.
Дай бум-бум.
Ще тобі. На, давай, вези. Ну, висипай. Ого-го, як багато земельки. Набираємо зараз лоточок землю.
Семись.
Ще тобі. Давай. Ми потім все поприбираємо, то нічого страшного немає, так? Давай. Головне, щоб ручки були чистенькі, так? Добре, висипай. Молодець. Такий помічник в тата гарний. Вези землю в город. Так, молодець. Тепер, коли ми набрали лоточок землі, її потрібно ось так добре притиснути, щоб у нас не було багато щити.
Сея.
Ну добре, щити. Щоб не було у нас... Ну, земля потім осяде, і щоб не було потім оцих пробоїн у нас. Тому ось так гарно землю втрамбовуємо. Все, достатньо, добре?
Се.
Ти ще хочеш. І тепер я беру просто такий от звичайний олівчик і ось так ставлю і роблю такі, як луночки. Бачите, получається така гарна луночка, в яку ми будемо висаджувати насіння. Роблю я відстань таку до 5 см між кожним рядочком. Все, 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 більше не треба, Маркусечка.
На тобі лоточок сюди, дивись. На тобі ще один лоточок і цей лоточок набирай земельку, добре?
Апм.
А тут же є, бачиш, тут уже татко набрав з тобою.
Ти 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 ти.
Так, тато тобі насіннячко сюди, так. Зробили отакі от луночки. І тепер я беру шприцом і кожну цю луночку проливаю. У мене така тепленька водичка, не холодна, без будь-якого добрива, просто, просто водичка. Отак проливаємо луночки, так?
Ти мені.
Ще тобі, а тебе там ще мало землі. Треба, щоб ти ще навозив багато землі машинкою. Так, бо мало земельки. Тільки, щоб пальчики були чистенькі. Лопаткою і машинкою. Добре? Ручками не бери земельку. Отак, я проливаю гарно водичку і тепер беру наші помідори. У мене є такі коктейльні і чері. Буду їх висівати в окремий лоточок.
Мою маму бам.
А в цей лоточок ми будемо висаджувати. У мене залишилися такі ще високорослі.
Йо.
Це коктейльний, малиновий дзвін, консерватор. Так.
Мою мама бам мамі.
Сюди я буду висівати ось такі от високоплідні помідори і високорослі. Не буду висаджувати дуже багато. Один рядочок на один сорт, буквально по 10 зерняток, більше нам не потрібно. Помідори насіння я нічим не замочую, вони в мене голландські. За нас це все зробила компанія, яка формує в пачки це насіння. Тому я не буду ні замочувати, ні проростати. Беремо такий, називається японський краб. Великоплідний, рожевий, красивий томат. Для зручності собі висипаю сюди насіння. Отак. І зразу ставлю собі помітку. Беру ручку і помітку ставлю, що це у нас виходить номер 1. Малюємо одиничку. Три. Одиничка, це означає, що в першому рядочку у нас буде цей томат. І тепер акуратно беру одну насінинку і викладаю в наш рядочок. Між кожним насінням я беру 3-4 см для того, щоб в майбутньому нам не потрібно було пікірувати помідори, а ми потім гарно зразу з гарним комом землі будемо висаджувати їх на грядку.
Тому беру ось так красиво, викладаю насінинки. Мені не потрібно всі, тому я обираю такі найкращі, найбільші насінинки. Головне, дивлюся, щоб вони не були пошкоджені. І викладаю в наш рядочок.
М?
Так, бачиш? Тільки пальчиком не бери. Город у нас невеликий, землі в нас небагато.
Я.
Тому ще ти хочеш, бери насінинку, бери. Так? І туди став. І туди, саме сюди, сюди. Кінець, кінець. Ага. Молодець. Тепер акуратно візьму олівчиком, тупою стороною і ось так прижму. Давай разом, давай разом. Отак прижмемо, так, кожну насінинку, щоб вона була ось так притиснута до землі. Є?
Я.
Добре. У мене є одиничка, перший рядочок, чудово. Тепер беремо наступний, називається рожевий Рафаело. І повторяю ту саму процедуру. Тут зразу ми напишемо, що це є двійка. Ось так.
Єва?
Так. Тільки вважай, нікуди не розкидається.
No.
Висипаю насінинки. Їх тут, до речі, теж мало, але нам не потрібно багато. І знову ж таки вже в другий рядок викладаю наше насіннячко. Ось так. Ось, тепер ми розклали всі наші насінинки, і нам залишається лише загорнути землею, так? Давай машинкою вези землю. Де твоя машинка? Так, вези землю. Так, давай тато допоможе тобі, так? Ага, давай. І вези сюди на насіннячко.
Ей.
Так, давай вези і висипай. Молодець. І таким чином засипаємо все наше насіння. Обов'язково землю зверху ми прижимаємо, для того, щоб коли насіння проросте, не було цих капелюшків, не було вверху насіниночок. Так, насипай, молодець. Так, ага, тільки так от насипай, а татко буде прижимати. Добре? Добре, давай. Ще. Добре. Ще де є насіннячко? Ще куди треба землі насипати? Сюди, молодець, насипаємо землю, так? І зразу так втрамбовуємо. Втрамбовуємо, не бійтеся. Чим краще ми прижмемо насіння до землі, тим воно краще в нас проросте. Так? Ми такі молодці, ми справилися. А ну давай подивимося. Зараз, а ще водичкою полити. Беремо шприц, набираємо води. Ось так. І поливаємо по нашому насіннячку водою. Не потрібно дуже багато води, тому що ми робимо так званий парничок, і в нас завжди буде багато вологи. Давай ще набирай. Так, тягни, догори тягни. Так, молодець, набирай. І поливай.
Ой! О, не туди? <laughs> Давай ще. Набирай. Так. Є водичка, є. А тепер ви отак випорскуй. Так, молодець. Після чого беремо наші сорти підписані, ставимо от сюди, щоб ми знали, де у нас яке насіннячко посіяне. Так. І закриваємо так званий наш парничок. Все. Помідори така культура, яка хоче весь час підсипатися, тому коли вони проростуть, ми зріжемо верх і насипемо землю всередину цього лотка. Таким чином, у нас буде ось так багато землі, і наші помідорки будуть мати дуже гарне коріння. Все, відправляємо на підвіконня і чекаємо сходів. Так що висаджуйте помідори, складного немає нічого, а урожай вас обов'язково здивує та порадує. Всім до зустрічі!